Ще є місце.
Ми якраз на пиво, да.
Якого?
А бабулька то шарить.
Ну, білий, чорний.
Чорне. Чорне.
Хорошо.
Все уже немає інтернету. Це їдемо в Чапаївку, це друга часть, якщо перша вийшла.
Залежить від того, як на бажано.
Ще музика буде дивитися.
Дивіться, оце сторожка, там живе баба Зіна. Мене Аня там запугала.
Я тут з бутлями, все, ми їдемо качати воду, то покажи.
На наш ютубчик канал і телеграмчик, і, боже, І тікток, все, ссылочки тут будуть зараз.
Тікток. Так, це обзор на дороги.
На дороги.
Так що до Чапаївки, бачите, які хмари, типу?
Оно.
Може, нас щось тут зальє, але це не факт.
Ну, побачимо, надо було хоч зонта взяти.
Все, ми вже заїжджаємо в Чапаївку. Ну, в Чапаївці бехи роз'їжджають.
Да, ви думаєте, що тут таке село. Які в Чапаївці ось доми, дивіться. Таке не видно.
Просто.
Там все.
Одну кришу, ну вже тут можна понять, що все по-багатому.
Яка красива вона.
Заїжджаємо, ну, якийсь пам'ятник, хрест.
Все, Христа, Христа.
Опа, поц, маркет.
Йдемо. Оце ми туди йдемо. Все, ми йдемо воду качати. Фон.
Понимаю, це приспособлення, щоб його поставити.
За якісь знакомі кенти.
Знаєш, що ти будеш?
А ви що тут делаете?
Ти знаєш?
Помахайте привіт. Влог. Що ти делаешь? Та ну не так же, ти його не вмієш качати, ти колонку ти поламаєш.
Боже, стойків просто, я в шоці.
Сос.
Тихо.
Не знаю, оно даже Укрпошта тут є.
Ё-моё, ты тут вообще тачки.
Поліція. Так же!
Все.
Спочатку йдемо на той магазик.
Маркет. Ми ще не бачили, там якийсь, короче, наворочена обнова.
Маркет, обзор делать. А там же ж можна хоч знімати, щоб нас там не... Вообще, мені сказали, що нельзя снимать. Но я сказала, знаєте, я на вас...
Я буду снимать.
Ну, тоді нас знімай, так і скажеш.
І запляшить просто, ми просто будемо ходити по Чапаєвці.
Здравствуйте, дівчатка.
Кажу, добрий день. Ми з Черкас вообще. На місці. Мій хлопець.
Клас, прикольно.
Ні, то тут уже, ну, типа, АТБ.
Добрий день.
Дивися.
А це АТБ.
Тачка.
Так.
О! Блін, у мене у кого такі були в дитинстві? У мене були такі.
Ти піцу суші стукай з цими. Ладно.
Питна вода, дивіться, блін, бо.
Ласка,
Піду я щось пошукаю. Хочу. Так.
Барбадос якийсь.
Барбадос, да.
Піца сок 20 гривень.
Ну це дорого, ну йо-майо.
Так.
Не, ну а що ти хотіла?
За 19 брали.
Приїхала в Чапаївку. Бананчик може.
Добрий день. Нема.
Там вони такі просто.
<laughs> Уже психи свої показує.
Да. А ти чим платиш?
Ловить надо момент.
Карту чи на я наліком? А, ну тоді будемо на твій теж лобом знімати, бо мені треба буде карти платити.
Диви, які. Круасан.
Да, давай тепер на...
Що таке?
Я, короче, поняла, отакі вафлі береш.
Бельгійський, типа?
Типа бельгійські, на них мороженое можна,
Ні, диви, яка фігня.
Оно.
поняла?
Там сервіс в Чапаївці. Виставляємо це крупним планом.
Дивіться, щоб всі бачили. Не купляйте тут вафлі.
Просрочка.
Батарейка.
І козацька рада.
З сиром.
Ну, нормально.
Ну така м'яка, знаєш?
Дубова.
Ні, вона м'яка.
О, блін, де мої круасани?
Ви знаєш?
Тортики.
О, боже, я хочу булочку с корицей.
Крас. О!
За 30 гривень.
Блядь, 30 гривень, ідіть нахер, нет.
Да, за 30 гривень беріть.
Що? Що ти сказала?
Беспалевно.
Безпалівно? Що делать? Снимать безпалівно, да?
Дорогий, ну. Скажи мені код на дві. На булочку з корицею. Булочка з корицею.
71 гривня, що так дорого?
Скільки?
71.
А ти этого не купила?
Кого?
Хліба чорного.
Ой.
Ні.
Конфета на здачу, як в їдальні.
Ось Благодатний Золотоніський район.
А скільки мороженое стоїть?
Це вже не дороге якесь.
Да?
Воно дорожче, ніж моя доля з чаю.
Да?
Да.
А скільки стоїть?
Що пакета?
Гривень получилось з батончиком. А батончик 20 гривень стоїть.
Ой, короче.
Ну дивись,
Короче, ми не одобряємо такі магазини. Я тільки що пожалувалась ребятам. Говорю, оце у вас тут ціни. Це просто жесть. Ну, що це таке? Хай щось роблять з цим магазином.
У мене всі ці
Хто мені написує?
Робимо розпаковку.
Ви задовбали.
А, да,
Як тебе діла?
Нормально.
Вкусне мороженое?
Ну да. Кстати, воно таке прям м'яке.
Давай ще. Нема номера телефона в нього. Ну, немає.
Пес, вафлі там вообще з грибками. Добрий день. Вечір в хату. Як у вас справи? День.
Добрий день. Добрий день. А у вас є чорний? Є.
Сколько?
Ну, 36 гривен будет.
Сколько?
36.
Да ты что, охуел, блядь, сука?
Как дела?
Собака.
Він не должен бути твердий, це ж чорно.
Можно, кстати, капец вкусно.
Дайте попробовать.
Ну, дорога подлюка.
Дайте попробовать.
Коля Рассада.
Оля здача.
Гриша Рассада.
Коля Зда. Гриша Рассада.
А ну.
Церква, куди ходять на службу вся Чапаївка. Приходьте Богу моліться.
Короче, там пацан їхав на квадроциклі.
Браток.
Я йому ору: "Привет, браток, на квадроциклі".
Ага, конечно!
<laughs> Оце тільки що.
Що ти кричала, да? Так може це все одно мене не чує. Вона умна кричать, щоб її ніхто не чув.
Я йому так махала, говорю, він должен був мене побачити. Я ще вийду, отвечаю.
Так він уїхав уже до сраки.
Я щас догоню.
Як?
Нащо він тобі?
Що це за копійка їде? Підвези мене до квадроцикла.
Це твоє.
Привіт! Я махать буду.
Давай.
Та ну йо-моє!
А чого він бачив, даже не помахав.
Я їх ненавижу. Я їх просто ненавижу.
Тарзанка воно. О, прикол. Опа. Короче, надеюсь, там було видно. Ми їдемо вже назад.
Артем? English репостом.